Привіт, душа! Рада тебе вітати на моєму каналі. Думаю, вже всі готуються до новорічних свят, кришуть салатики і дивляться новорічні фільми. І тому я вирішила саме перед Новим роком випустити ось це відео на тему прогнозу на 2025 рік по матриці душі. Я вже розрахувала матрицю, зараз вам покажу, на 2025 рік. Як можна розрахувати матрицю? Просто вводите 1 січня 2025 рік. Так само ми і вводимо інші роки: 24, 26 і так далі. Спочатку хочу сказати кілька слів про наш 2024 рік. Взагалі, я пам'ятаю, ще я тоді не займалася матрицею в минулому році, ще в 23-му, коли виходили прогнози про 24 рік, і настільки лякали тим, що це рік карми, це щось таке страшне, Боже, буде приходити колосальні якісь такі проблеми, ситуації, будемо відгрібати. Тобто дуже сильний негатив, пам'ятаю, був на цю тему. Але от в мене рік, до речі, склався дуже позитивно і дуже добре. Тому що завжди потрібно пам'ятати, що в кожної людини, навіть якщо енергії одні і ті ж самі, рік буде програватися абсолютно по-своєму. І для когось рік карми, там восьма енергія, якщо скласти всі цифри року разом, для когось це був найкращий рік. Тому що карма в суті своїй – це лише причинно-наслідкові зв'язки. І якщо ми робимо якісь хороші дії, то, звичайно, нам потім приходить ще більше благ, добра, багатства і всього найкращого. Якщо ми робимо якісь навпаки погані вчинки, або ми не чуємо себе, не робимо ніяких дій для того, щоб покращувати своє життя, то логічно, що буде приходити ще гірше, і ми будемо впадати в все гірший стан. Це просто причина, ну це просто як дія і наслідок на цю дію. Ось вся суть карми. І можна сказати, що в цьому році дійсно в мене сталися такі великі зміни, тому що я змінила рід своєї діяльності, я дійсно пішла за покликом свого серця. І ось ця дія, коли я вирішила взяти відповідальність за своє життя, покинути місце, де мені некомфортно, і вирішила шукати краще місце для себе, і я його знайшла, оце і є. Я зробила дію, і я отримала за це наслідок. Улюблена робота, гроші, достаток, допомога людям і мати можливість бути дотичною до ось таких процесів, які відбуваються всередині людей. Мені це, до речі, дуже важливо. І так само я хочу сказати для вас, щоб ви звертали увагу і на 25-й рік. Зараз дуже багато виходить прогнозів, де людей лякають, що ой, дев'ята енергія – це щось таке страшне, відлюдника, це депресія, це самотність, це Відсторонення від людей, тобто от такими речима можуть лякати. Але я вам рекомендую трішки так через фільтр це все пропускати, не аж все до себе брати, тому що дев'ята енергія, вона теж може по-різному відіграватися. І про це ми поговоримо далі. Хочу вам сказати, що ось такий прогноз на рік загальний, він буде працювати для всіх людей. Він буде дійсно відіграватися в більшості, просто він буде відіграватися по-різному. А тепер давайте перейдемо до самої матриці на 2025 рік. В наших уроках, це в ось цій точці червоній знизу і ось цій точці теж червоній, це наші уроки або те, що ми маємо пропрацювати. Це такі енергії, які будуть в мінусі в більшості людей, і ми їх маємо виводити в плюс для того, щоб прожити наш рік якнайкраще, для того, щоб дійсно добитися всього, чого ми бажаємо. І ці уроки – це в нас 9 і 11 енергія, те, з чим ми маємо попрацювати. І от саме по дев'ятій енергії, це вона в нас утворюється, коли ми додамо всі цифри, які є в нашому році. Це енергія відлюдника. І я вам скажу, що це дійсно можуть бути якісь такі події, які будуть нас змушувати для того, щоб ми усамітнювалися. Це можуть бути такі моменти, коли, знаєте, от як, наприклад, корона, коли ми мусили сидіти вдома, наприклад, і менше спілкуватися з людьми. Або, наприклад, це в кожного по-різному може відіграватися. В когось це, наприклад, він переїде за кордон, набагато менше буде спілкування, оточення якогось такого і більше такого моменту, коли ви занурені самі в себе. Також дев'ятка – це, звичайно, про знання, це про мудрість. І дуже класно для людей, які хочуть змінювати професію, які хочуть навчатися, йти і робити це в 25-му році. Це дійсно буде дуже класно на вас впливати. Тому, якщо ви роздумуєте над тим, чи купувати якісь курси, чи йти на навчання, 100% йти. Якщо ви думаєте, чи змінювати вам професію, чи йти в нове, 100% йти. І я вам скажу, що дев'ята енергія, вона про те, що кожна людина має прислухатися більше до себе внутрішньо. Вже не будуть так сильно працювати речі, що ви от можете зчитувати щось ззовні. В цьому році буде більше того, що ми слухаємо себе зсередини. І до багатьох людей буде приходити якась інформація, яка буде їм допомагати. Важливо просто вміти її помічати, вміти слухати себе. І дуже часто будуть людям приходити якісь інсайти, якісь ідеї, особливо, якщо ви будете перебувати наодинці або десь на природі. Тобто от в цьому році намагайтеся дійсно виділяти собі час, коли ви можете прислухатися до себе, коли ви можете усамітнитися, і тоді до вас дійсно будуть приходити дуже класні ідеї. Звичайно, якщо ми говоримо про мінус, то є така вірогідність, що людина може йти в усамітнення, в тому плані, що будуть труднощі в стосунках, немає друзів, немає розуміння. От людина закриває своє серце від цього світу, вона закривається і вона не хоче йти на контакт. Такі варіанти теж можуть бути. Також тут по мінусу дійсно може бути і моменти депресії, і якихось таких момент внутрішнього самокопання, тривожності, ось це все може бути. Але важливо от йти в цей світ, не закриватися, більше спілкуватися, от саме шукати однодумців, от тих людей, які вас дійсно будуть підтримувати. От в цьому дійсно сила 25-го року. Якщо ми говоримо про 11-ту енергію, яку теж ми маємо пропрацювати, то ця енергія, вона говорить нам про те, що дуже багато потенціалу буде в 25-му році, дуже багато можливостей, сил, ресурсів на те, щоб щось робити, на те, щоб вчитися чомусь новому, починати свою кар'єру якусь з нуля. От дійсно є можливість щось робити. Головне, ось цей ресурс не витрачати просто в нікуди, а дійсно направляти на якісь справи, на якусь реалізацію, кудись, куди ви хочете, щоб це просто не перетворювалось теж на якусь апатію, лінь або просто на відсутність мети, от нерозуміння, що просто робити далі. Також от найбільше в прогнозі на рік в мене відіграється завжди ось ця центральна енергія. І тут у нас 22 енергія. І 22 енергія – це про те, що пора відмовлятися від того всього, що є для вас в'язницею. Пора відкидати всі рамки, відкидати якісь обмеження. І тут я не маю на увазі про закон правила, я маю на увазі про свої переконання, про те, що у вас в голові. Тому що 25-й рік, він буде таким моментом дійсно, коли ми можемо почати щось з нуля. Тому що 22 енергія в картах Таро – це також нульова енергія. І може бути такий момент, що буде максимальне обнулення. Тобто, якщо ми в 24-му році виконували якісь кармічні задачі, ми там якісь були причини, якісь були наслідки, і ми ось цим всім мусили розбиратися, то в 25-му році ми можемо починати все спочатку. Вже не важливо, хто чого досягнув, де хто був. Тут зовсім інші енергії працюють. І можу вам сказати, що такі енергії бувають доволі таки рідко. Дуже часто саме по цих енергіях відбуваються якісь зачистки, дуже часто це на енергетичному саме рівні. Тобто, навіть якщо ви чули або трішки цікавитеся езотерикою, енергіями і так далі, то всі ви чули, що ми переходимо в новий вимір, і цей вимір особливий тим, що вже не так сильно важлива саме матерія, більше важливіше те, що ми відчуваємо. Ну, от раніше як це працювало? Ти пахаєш, пахаєш, працюєш дуже фізично, ось це все виконуєш силою, і ти досягаєш результату. Зараз вже це не працює. Навіть якщо ви до цього дійдете, дуже велика ймовірність вигорання, психологічних проблем, фізичних проблем. Зараз працює відчуття.
Чи тобі подобається твоя робота, чи отримуєш ти задоволення, чи гориш ти своєю справою. Зараз люди обирають інших людей по енергії. Вони відчувають, що ось від людини йде така енергія, я хочу до неї. І навіть спеціалістів зараз в більшості вибирають саме по тому, як людина себе проявляє, яка вона. І чи любить вона свою справу, чи вона займається тим, що приносить їй задоволення. А це одразу помітно в людях. Ну скажіть, це ж завжди помітно. Тому от на це потрібно більше звертати увагу. Також скажу кілька слів для людей, які проявляються в блозі, які займаються чимось таким, показують себе. В цьому році дуже важливо показувати себе як людину. Якщо у вас експертний контент, як і в мене, наприклад, все одно потрібно додавати більше життя, більше особистості, більше про себе, своїх якихось історій. Це дуже важливо. Також от ті люди, які будуть мати все ж таки якісь рамки в голові, обмеження, якісь, можливо, залежності від людей, від їжі, речовин, тут багато чого може бути, то для них цей рік дійсно буде важким. Він може настільки сильно потаскати, <laughs> чесно сказати, тому що от 22-га енергія, вона особлива тим, що людина, вона може створити в своїй голові сама для себе в'язницю. І їй не потрібні карантин, їй не потрібна війна для того, щоб були якісь, для того, щоб погано жити, для того, щоб страждати. Вона може все це створити сама, от в себе в голові. Закарбувати собі, що вона нічого не може, що в неї нічого не вийде, що вона якась не така, що вона невдаха. І це дійсно буде блокувати її успіх, це дійсно буде їй заважати до чогось прийти. І дуже зверніть на це увагу, тому що це буде працювати. Також в 2025 році дуже корисно подорожувати, десь бувати, їздити. Якщо у вас буде така можливість, 100% цим користуйтеся, бувайте в нових місцях, це буде допомагати вам розширювати ваше мислення, дивитися на цей світ набагато масштабніше, пізнавати нових людей, нові місця. Тобто подорожі 100% будуть якісь. І я б сказала, що це така також можливість почати подорож всередину себе. От дійсно зануритися, зрозуміти свою глибину, хто ви, про що ви, чим ви хочете займатися. Якщо ви не задоволені своїм життям зараз, потрібно від цього відмовлятися. Найважливіша якість в 25-му році – це відчуття внутрішньої свободи. Це відчуття того, що ви самі керуєте своїм життям, ви обираєте. І ви обираєте бути щасливими, ви обираєте своє найкраще життя. Це дуже важливий також момент. Якщо ми подивимося на наш фінансовий канал, можете його побачити ось тут.
4, 14 і 10. Взагалі, я вам скажу, це дуже класні енергії, тому що гроші в 25-му році нам буде приносити в першу чергу те, що ми будемо слухати свою душу, що ми будемо робити те, що нам дійсно по серці, що нам подобається. Тому що 14-та енергія, вона так і називається помірності і зрілості душі. Також дуже важливо бути помірним, тобто мати певного роду баланс в роботі і відпочинку, в роботі і стосунках. От дійсно відчувати і балансувати в цих сферах, тоді це буде приносити вам гроші. Також тут є ще 10-та енергія, взагалі дуже люблю цю енергію, це енергія щасливчика, енергія удачі, і називають колесо фортуни. Тому в цьому році буде дійсно приходити дуже багато можливостей, і важливо ними користуватися, важливо їх помічати. І також будуть ці от різні ідеї, можливості приходити, коли ви самі будете рухатися. Тому що колесо фортуни, воно це на то і колесо, воно має постійно бути в русі. Тому і самі проявляйте ініціативу, цікавтеся, шукайте якісь варіанти, і вони будуть до вас приходити 100%. Також на точці, яка відповідає за те, що блокує наші фінанси і що відкриває їх, четверта енергія імператора. Тут дуже важливо не йти в тиранію, не йти в якусь агресію до світу, до людей. Важливо от розвивати в собі такі лідерські якості, проявляти їх, але керувати через мудрість. Тобто керувати так, щоб ви були от справжнім лідером для іншої людини. Також четвірка – це про те, щоб вміти брати на себе відповідальність за свої гроші. Можливо, якщо у вас є якісь труднощі, вивчати фінансові питання, вивчати фінансову грамотність, розвиватися в цьому. Якщо є можливість займатися якимись інвестиціями, тобто розвиватися в цій сфері. Це дуже позиція дорослої людини, імператор. І тут не можна бути як маленька дитина. Ну, в мене нема грошей, ну я не знаю, що мені робити. Так не буде працювати. Тут буде працювати, коли ви просто станете і такі: окей, в мене є кредити, в мене є борги, в мене немає грошей, що я можу зробити? І це питання, яке задає вже доросла людина. Я не знаю, але я навчусь, я розберусь. І дуже важливо ставати от саме в цю позицію і вивчати, розуміти, а як мені вийти з цієї ситуації. Може, я можу знайти якийсь додатковий заробіток, може, я можу вивчити, як працюють фінанси, або кудись вкласти гроші. Тобто все залежить в цьому плані від вас. І ви маєте брати ось цю відповідальність на себе. Тому що, по суті, ніхто не зобов'язаний робити вас багатими, ні ваш чоловік, ні ваші батьки, ні ваші якісь там близькі родичі і так далі. Це залежить від вас в першу чергу. Якщо подивитися на канал стосунків, то в зоні під серцем у нас стоїть 16-та енергія. Це означає, що от тут і стосунки, можна сказати, і з партнером, і з іншими людьми, вони будуть дуже трансформаційні.
Якщо у вас будуть розлучення, якщо будуть навпаки розриви в стосунках, то ці стосунки вони будуть для вас як вихід на новий рівень. Вони будуть вас вчити якимось дуже важливим урокам. І от всі стосунки, які ви будете, наприклад, починати або закінчувати, вони для вас будуть трансформаційні, вони вас будуть вести до вашого духовного розвитку, до пізнання себе. Тому звертайте на це увагу. Також дуже важливо не зациклюватися на стосунках. Чим більше ви будете на них зациклюватись, триматися просто їжовими рукавицями, тим більше вірогідність, що ви їх втратите. Звертайте увагу на себе більше, працюйте над собою, над своїми переконаннями. Навіть от дев'ята ця енергія відлюдника – це більше увага на собі. Це людина, яка має внутрішню опору всередині, їй комфортно і з собою наодинці, і з іншими людьми їй також комфортно. І от дев'ята енергія, вона також може проявлятися як людина, яка навпаки дуже активна в соціумі. Вона ділиться своєю мудрістю, вона починає вести блог, вона розказує про себе, вона дуже активна, вона ходить на семінари, тренінги, вона може вести ці тренінги. І інші люди, вони слухають її просто так <laughs> з відкритим ротом, тому що ця людина дійсно дуже глибока. І от так ми й маємо проявлятися в цьому році, шукати от всьому глибину і шукати всьому можливість для того, щоб нам проявлятися. Також важливий момент, що якщо от у вас є якісь в особистій матриці енергії, які збігаються з енергіями в матриці року, наприклад, от в центрі стоїть 22 енергія. В мене в моїй особистій матриці також в зоні комфорту стоїть 22 енергія. Це означає, що цей рік буде для мене 100% вдалим. От я це <laughs> прямо відчуваю. Це залежить, звичайно, від того, як ви проживаєте енергії, чи в мінусі, чи в плюсі. Тому що якщо ви в мінусі і прогноз на рік в мінусі, тут комбо може бути, знаєте, таке <laughs> дуже вогняне. А якщо ви в плюсі і прогноз на рік також в плюсі, це дуже гарний знак. Це 100% буде ваш рік. От я прям відчуваю вже, до речі, ви теж можете вже зараз відчувати, що енергії змінюються, тому що входять нові енергії трішки раніше перед Новим роком, десь може навіть за місяць бути або півмісяця до Нового року. Тому вже от можуть відчуватися якісь зміни енергетично. Що я можу вам сказати? 100% як раніше вже не буде. Дійсно, от відчувається енергія чогось нового. Ось цей нуль, обнулення, воно відчувається дуже сильно особисто мною. Тому мені дуже цікаво почути вашу думку, чи ви відчуваєте зміну енергії, як вам взагалі інформація, чи будете ви дотримуватись якихось рекомендацій, що ви взагалі плануєте робити в 2025 році, чи є у вас такі енергії, про які я говорила в особистій матриці. Поділіться, будь ласка, в коментарях.
А якщо ви хочете дізнатися більше інформації, наприклад, це дуже гарно можна побачити в прогнозі особистому на рік, це поєднання вашої особистої дати, вашої особистої матриці і матриці року. Якщо ви хочете дізнатися всю інформацію про особистий прогноз, то я запрошую вас до себе в Instagram. До кінця грудня діє дуже солодка знижка саме на цю послугу. Тому пишіть мені в особисті, я розкажу вам більше деталей. А тепер підходимо до підсумку. Ось такий прогноз на 2025 рік у нас вийшов. І хочу вам сказати такий момент, що розумійте, що енергії, вони доволі гнучкі. І не 100%, що у вас будуть програватися всі моменти. В когось вони будуть в плюсі, в когось вони будуть в мінусі, в когось вони будуть ось так скакати. І це все нормально. Так і має бути. Просто намагайтеся робити певні дії, які будуть приводити вас до вашого кращого життя. І я вам бажаю в новому році всього найкращого. Бажаю здійснення ваших мрій, це в першу чергу. Бажаю вам чути свою душу, це дуже важливо в 25-му році, позбуватися від всіх обмежень, від всіх установок, залишати все те, що вам вже не служить в 24-му році, і вступати в нових енергіях, які дійсно допоможуть вам проявлятися, які допоможуть вам йти до своєї душі. Тому прислухайтеся до себе, прислухайтеся до свого серця, насправді воно вам все підкаже, бо воно вже знає істину. І вам не потрібно нічого, крім вашої душі і вміння її чути. Якщо у вас ще не так добре це виходить, то у вас є я, і я вам допоможу почути вашу душу. Намасте!